Вітаємо, друзі, з Дніпра. Ми з Олею сьогодні говоримо про цей день, двадцять третє серпня, День Державного України.
День прапору України.
І символічно дуже наш прапор поєднав в собі два кольори
Це синій,
та жовтий. Синій – це колір свободи, незалежності, волі,
стійкості, незламності духу та віри в перемогу.
перемогу нашу, а жовтий
А жовтий – це злагода, це добробут,
– тепло, сонячність,
це про родину, це про відкрите серце, це про щиру душу нашого.
про щедрість, добробут, достаток, тепло.
І так було, і завжди буде.
Бо Україна була
І буде завжди сильною, вільною.
незламною, переможною, і ми в це дуже віримо. Мене часто запитують, що тобі допомагає жити в цей час, в час війни. І я відповідаю: любов до життя,
Віра, віра в перемогу.
надія на найкраще наше майбутнє, на розквіт нашої любимої України.
Бо з нами Бог.
А над нами вселенський захист.
Пресвятої Богородиці, Владичиці нашої, яка тримає цей покров над нашим військом, які зараз боронять нас і нашу свободу.
Наші боги земні – це наші захисники і захисниці, яким ми щиро дякуємо і вклоняємося сьогодні за те, що ми можемо жити, робити свою справу, тримати тил і разом наближати нашу перемогу.
Бо вона буде, і ми в це віримо, і це буде безмежно.
Безмежно.
І всю силу, всю любов нашого серця ми вкладаємо в це. Ми віримо в нашу перемогу.
Вітаємо, друзі, нас усіх з цим днем. Вітаємо нашу незламну українську націю, націю вільних,
Сильних духом і незламних людей.
прекрасних перемоги.
Перемоги нам всім, скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!